У Луцьку попрощалися з трьома героями – Миколою Веремчуком, Назарієм Гнатюком та Русланом Войтовичем. Чин відспівування був у Свято-Троїцькому соборі. Миколі Веремчуку було 47 років. Останній бій захисник прийняв 23 травня в районі Іванопілля Донецької області. Лучанину Назарію Гнатюку було 30 років. На війні боєць служив на посаді зовнішнього пілота безпілотних літальних апаратів. Як повідомили в облмуздрамтеатрі, до мобілізації Назарій Гнатюк працював машиністом сцени. Старший солдат загинув 15 травня під час виконання бойового завдання в районі села Комар Донецької області. Лучанину Руслану Войтовичу було 43 роки. Захисник був командиром розвідувального відділення розвідувального взводу мотопіхотного батальйону. Молодший сержант помер 26 травня у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечнікова від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання в районі Плещіївки Донецької області. Домовини з тілами захисників пронесли театральним майданом міста. Поховали героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо щирі співчуття родинам.